Я Ольга Магарь, косметолог зі стажем 8 років. Працюю в місті Київ. Салон називається So Beauty. Запрошую до себе на процедури. Я обрала цей апарат, тому що тут 6 функцій, і дуже я хотіла гідропілінг, і також РФ-лифтинг, мікроскрабер і холодова насадка. І мені сподобалось, тому що тут дуже гарний сервіс в Zemits і американський бренд з сертифікацією. У мене вже пройшло навчання, і я вже спробувала працювати на цьому апараті. Дуже легкий в процесі, і результати теж дуже добрі. Легко на ньому працювати. Про бренд Zemits я узнала з інстаграму. Дивилася дуже <clears throat> гарні ролики, там, де розповідалося про різноманітні апарати, і вибрала цю фірму. Компанія Zemits мені сподобалась тим, що тут є навчання по апарату, сертифікований цей апарат, а також гарантія 2 роки, що дуже вселяє надію на те, що все буде гарно працювати. Мені сподобалось працювати з компанією Zemits, тому що менеджер дуже така відповідальна жінка, яка постійно мене вела до цього апарату, назначила, коли вже буде навчання, і підтримувала взагалі при покупці цього апарату. Я порадила компанію Zemits своїм косметологам, колегам, тому що тут все зручно і все безпечно, і сертифіковано, що в нашій роботі саме головне, щоб було все надійно. Так що запрошую до компанії Zemits.